Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд мінівенів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю вас підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг триста тридцять тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, повний привід, один і шість дизельний двигун на сто п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять і п'ять місто, чотири і п'ять змішаний, чотири нуль траса. Візуально в гарному стані. Бачите, салон шкіряний, чорно-коричневий, мультируль. Всі вікна тоновані. Opel Zefira дві тисячі шостого року випуску, пробіг двісті шістнадцять тисяч кілометрів, вартість шість тисяч двісті доларів, коробка механіка, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто п'ятнадцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість траса. Бачите, встановлений фаркоп. Євротонування, салон тканина, мультируль. Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті сорок сім тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч п'ятсот, коробка автомат, передній привід, один і чотири бензиновий двигун на сто сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаний, шість траса. В візуально гарному стані. Євротонування, салон тканина, мультируль. Один Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті двадцять дві тисячі кілометрів, вартість вісім тисяч сімсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і чотири бензиновий двигун на сто сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаний, шість траса. Візуально також в гарному стані.
Салон тканина, євротонування, мультируль. Peugeot тридцять нуль вісім дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч доларів, коробка автомат, передній привід, два нуль дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів п'ять з половиною місто, п'ять змішаний, чотири п'ять траса. Євротонування, салон тканина, звичайна комплектація. Opel Zefira дві тисячі десятого року випуску, пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, вартість шість тисяч чотириста доларів, коробка механіка, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто п'ятнадцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість траса. Встановлений фаркоп, вікна не тоновані, електропідогрів заднього скла. На бампері є якісь подряпини, про Д Т П не запитували. Салон тканина, мультируль. Opel Zefira дві тисячі десятого року випуску, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, коробка механіка, передній привід, двигун один і вісім бензиновий на сто сорок кінських сил, витрати на сто кілометрів десять і п'ять місто, вісім змішаний, шість і п'ять траса. Євротонування.
Салон тканина, мультируль. Ще одна Opel Zefira дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг двісті три тисячі кілометрів, вартість вісім тисяч сімсот доларів, коробка механіка, передній привід, один і сім дизельний двигун на сто десять кінських сил. Витрати на сто кілометрів шість і п'ять місто, п'ять і п'ять змішаний, чотири з половиною траса. Встановлений фаркоп, євротонування. Салон комбінований, мультируль, чистий охайний. Volkswagen Caddy дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів, вартість сім тисяч п'ятсот доларів, коробка механіка, передній привід, один і чотири бензиновий двигун на вісімдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів десять і п'ять місто, вісім змішаний, сім траса. Євротонування, електропідогрів заднього скла. Салон тканина, звичайна комплектація. Такий сьогодні був огляд мінівенів. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатись на наш канал. Завжди будьте в курсі виходу нового відео. Тому дякуємо за увагу. Далі будуть ще відео.